Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Безпілотні підводні човни покликані сказати нове слово у безконтактних методах ведення війни на морі. Вперше у Лос-Анджелесі в Каліфорнії В М С С Ш А представили підводний безпілотник, офіційно відомий як надвеликий безпілотний підводний апарат «ORCA», який пройшов уже всі тестування та став на повноцінне озброєння. Тільки от із п'ятнадцяти виготовлених штук п'ять відправили в дуже невідомому напрямку, хоча ця кількість виділялася на проведення тестів. І от зовсім недавно пролунали вибухи в Чорному морі, якраз у місті пошуку російськими кораблями збитого безпілотника. Після чого росіяни відразу згорнули пошукову операцію і втратили дорогого підводного робота. Як гадаєте, що ж це могло бути і хто б це міг бути? Підводний дрон розроблений за технологією Eco Voyager. Апарат являє собою безпілотний дизель-електричний підводний човен «ORCA» з розмірами шістнадцять на два і п'ять на два і п'ять метри, водотонажністю п'ятдесят тонн, вантажопідйомністю вісім тонн і шістсот кубічних метрів вільного внутрішнього простору, з дальністю самостійного ходу десять тисяч чотириста шістдесят кілометрів, максимальною глибиною занурення три тисячі чотириста метрів і швидкістю чотирнадцять і шість кілометрів на годину. Судно здатне нести торпеди та протикорабельні міни, вести радіоелектронну, протимінну, протичовнову боротьбу, вражати надводні цілі. Вартість одного безпілотника підводного човна оцінюється майже в десять мільйонів доларів. Маневрені безпілотники «ORCA» покликані зробити революцію у безконтактних методах ведення війни на морі, надавши недорогі напіводноразові системи озброєння, які здатні вирушити туди, де пілотовані кораблі надто небезпечні. Ще одна не менш важлива деталь – це пошкодження однієї із підлодок «Варшавянка». Вона їх отримала за невідомих обставин, патрулюючи Чорне море, написали окупанти в своїх пабліках. Але ж ми з вами то догадуємося. Що ж, надводні та підводні безпілотні судна чудово зарекомендували себе у війні Російської Федерації проти України. В інтерв'ю Радіо ен бі експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу запасу В М С Збройних сил України Андрій Риженко розповів про можливі версії вибухів в Севастополі і про те, як працюють підводні дрони. Є інформація про те, що це відбувалося у бухті Стрілецька. Це фактично на вході до Севастополя перед Боновими воротами. Це також місце дислокації російських надводних сил. Там є кораблі невеликого класу, так звані кораблі охоронно-водного району і ракетні катери. Крім того, в тому районі розміщені структури логістики Російської Федерації, включно з запасами пального. Там же є системи П П О, які забезпечують протиповітряну оборону окупованого Севастополя. Куди потрапили ці дрони, звідки вони з'явилися, зараз сказати складно, але те, що вони там з'явилися, є логіка цього процесу. Підводні дрони також існують, їх, як правило, застосовують для проведення підводних досліджень на предмет наявності вибухонебезпечних об'єктів. Наприклад, нещодавно шість таких дронів В М С України передала Велика Британія. Вони називаються Ремус сто.
Але вони призначені для того, щоб проводити обстеження підводної частини і морського дна на наявність там підозрілих предметів, потім їх знищувати, але вже не завдяки дронам. Є спеціальні підводні дрони, які призначені для боротьби з надводними і підводними цілями. Як правило, вони більші за розмірами. Вага РЕМу сто тридцять шість кілограмів, вона невелика для того, щоб забезпечити якийсь вогневий вплив. Для вибуху на підводній частині корабля чи судна або підводного човна треба десь щонайменше сорок кілограмів вибухівки, тобто дрон буде вагою понад сто-двісті кілограм. Такі дрони також є, інформації про них небагато в інтернеті. Останніми роками досить серйозно розвивалася така індустрія малих підводних човнів, які також можуть виконувати таку функцію. Це підводні човни водотонажністю від вісімдесяти до двохсот тонн, які можуть бути заселені з особовим складом, так і без нього, або ж можуть працювати у режимі камікадзе, або забезпечувати доставку засобів ураження торпед мін. Для північно-західної частини Чорного моря, якби в Україні була така спроможність, це був би найефективніший засіб протидії, зокрема підводним човнам противника. Зараз у нас такої можливості немає. Є часткова авіація, але вона дуже старенька і її використання в районах застосування човнів Російської Федерації дуже небезпечне. Майже вся авіація буде перехоплена на шляху до того району російськими винищувачами і системами П П О. З останнього повідомляється, що можливо було підірвано аж чотири військові кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. Простими словами, наш дрон – це звичайний катер розміром п'ять-шість метрів, який має двигун, систему наведення і бойову частину у вигляді, як правило, декількох сот тонн вибухівки. Це можуть бути або снаряди, або авіаційні бомби. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!